Миром із колективом Агарт натомість Жуляни лідирують цей поєдинок наступних виконавців. Два воротарі, Владислав, навіть три воротарі. І два все-таки. Владислав Закорський, перший номер і 99-й номер Євген Кебов. Польові виконавці. Передачу вперед. Шулипа. Шулипа. Шулипа зараз вільний, можливо, на Шулипу піде передача. Ні, все-таки вирішує прямим ударом. 11-й номер Дмитро Мосальов. Ставити трудності Курилець, який грає по правому фланзі. Курилець на газоні. Удар, Закорський на місці. Гринчук. Мітленко, Мітленко на фланзі, Мітленко б'є, Закорський відбиває, Мітленко перший на підбиранні. Що тут немає голу. Місто спорту, одна з кращих локацій в центрі Києва в лоні природи. Кости. Гринчук, б'є Гринчук. Ось уже на чергову атаку своєї команди. Бурляй, Бурляй на фланзі, Бурляй зміщується ближче до центра, Бурляй б'є. І знову. Федоренко поту. І одразу кидає м'яча на Валаха, Валах на швидкості, Валах! Валах на газоні і... І одразу кидає м'яча на Валаха, Валах на швидкості, Валах! Валах на газоні і... Федоренко можна розіграти, так само на Федоренка йде зараз Ганжа. Покотив на Валаха, Валах б'є! П'ятою зараз забити. Перший гол у... Невдало. Зараз у відборі зіграв Назаров, 10-й номер команди Жуляни, ну а це Миколаюк. Миколаюк б'є і забиває номер команди Жуляни, ну а це Миколаюк. Миколаюк б'є і забиває Миколаюк. Забиває Євген Миколаюк. На 16-й хвилині. Зараз у відборі зіграв Назаров, 10-й номер команди Жуляни, ну а це Миколаюк. Миколаюк б'є і забиває Миколаюк. Забиває Євген Миколаюк. На 16 поєдинки дуже цікаві. Ну, в Суперболі насправді немає нецікавих поєдинків. Сердюк зараз. Зараз Кострома на вогневому рубежі отримає передачу від Гребенюка. Кострома б'є і влучає зараз у поперед. І знову Шулипа з м'ячем. Шулипа набирає швидкість. Мчить на всіх вперед на Федоренко. Шулипа прострілює. Класно забиває Курилець. І знову Шулипа з м'ячем. Шулипа набирає швидкість. Мчить на всіх вперед на Федоренко. Шулипа прострілює. Класно забиває Курилець. Класно забиває Курилець. І набирає швидкість. Мчить на всіх вперед на Федоренко. Шулипа прострілює. Класно забиває Курилець. Класно забиває Курилець. Другий тайм. Такі після цієї атаки. Малик бив. Малик. Ну, Жуляни не проти грати ось в такий сокер. Багато перепасовок. Гребенюк б'є, Закорський рятує свою команду. Курилець. І Курилець.
Ну, Жуляни не проти грати ось в такий сокер. Багато перепасовок. Гребенюк б'є, Закорський рятує свою команду. Курилець! І Курилець проти грати ось в такий сокер. Багато перепасовок. Гребенюк б'є, Закорський рятує свою команду. Курилець! І Курилець оформлює дубль. Курилець перший на підбиранні. Курилець. Ну, Жуляни не проти грати ось в такий сокер. Багато перепасовок. Гребенюк б'є, Закорський рятує свою команду. Курилець! І Курилець оформлює дубль. Курилець перший на підбиранні. Курилець там. Бурляй, б'є, Бурляй, класно б'є, влучає у стій. Знову Максимець м'ячем, Максимець готує удар, ось зараз б'є Максимець і знову за роки цьому стражеві воріт, але поки що він не грав. Зараз момент, більше непогано, Назаров. Назаров на восьмому рубежі зараз Назаров і на Кострому, Кострома зупиняє, Кострома б'є потужно. У Жуляни дві п'ятірки такі, що ну, якби одну віддати Райту, то я думаю, гра була б по-іншому. Курилець зараз ні звідки взявся Курилець, прострілює. Перший на підбирець, Курилець зараз ні звідки взявся Курилець, прострілює. Перший на підбирець. Партнерові по команді, знімає руку догори. Максимець класно віддає на Курильця, так приховану передачу, Курилець на газоні, проштовхує м'яч догори. Максимець класно віддає на Курильця, так приховану передачу, Курилець на газоні, проштовхує м'яч гори. Максимець класно віддає на Курильця, так приховану передачу, Курилець на газоні, проштовхує м'яча до сітки воріт. Гребенюк. Максимець класно віддає на Курильця, так приховану передачу, Курилець на газоні, проштовхує м'яча до сітки воріт. Гребенюк. Та і телепорт. Матч розпочнеться о 20:00. Також очікуємо боротьбу.